Заходи щодо відзначення Міжнародного дня людей з особливими потребами відбулися у Погонянському психоневрологічному інтернаті, у якому перебуває 130 жінок з психічними розладами. Про належне функціонування інтернату дбає директор Ферштей Михайло Васильович.
Це дуже важливий захід. Вважаємо, що те, що в 92-му році Генеральна асамблея ООН прийняла таку резолюцію, таке рішення про відзначення такого заходу, це в першу чергу повинно активізувати суспільство, громадськість, владу для того, щоб звернути на потреби цих людей. В нашому закладі проживає 130 інвалідів, і мені сьогодні дуже приємно, що відгукнулися сьогодні працівники районного будинку культури, Товариство Червоного Хреста, волонтери місцевої школи. І знаєте, ці люди живуть тут, перебувають щоденно у цих стінах, і те, що як до них хтось приходить, це для них вже є свято. Вони не обділені теплом, їжею. Ми забезпечуємо їм необхідні послуги, але цього замало. Потрібно ще й душевної теплоти, потрібно, щоб приходили, відвідували їх. Вони хочуть слова, і сьогодні ці вірші, ці пісні, що прозвучали, це дуже багато для них, тому що вони себе почувають повноцінними членами суспільства.
Товариство Червоного Хреста у нашому районі завжди долучається до підтримки тих, хто цього потребує. Завдяки волонтерам вдалося привезти подарунки для хворих.
Ми повинні приходити з подарунками, з якимись такими солодощами для людей. Тому десь шукаємо меценатів, спонсорів. І як нам вдається, ну, раз в рік це ми точно тут буваємо. Ми вже давно співпрацюємо з Михайлом Васильовичем, це вже, напевно, 12-й рік. Я залучаю школи, дітей, десь співпраця тісна з соціальними педагогами району. І справа, ми стараємося це висвітлювати, і щоб хтось їхав, щоб їхали діти, навіть запрошуємо батьків, щоб вони побачили, куди їхні старання йдуть.
Народний депутат України Михайло Довбенко ніколи не забуває про свій округ, тому з нагоди свята передав одяг для мешканців інтернату. Концертну програму підготували учні Пшеничниківського навчально-виховного комплексу разом із соціальним педагогом. Виконавці із Тисменицького району своїми піснями допомагали хворим відчувати себе щасливими та потрібними.